Як я вивчив англійську з рівня sociable до C1? У мене є чотири репетитори. Перший — це Деніел, він нігерієць, мій найлегший teacher, бо з ним я просто практикую свою англійську мову. Ну і як плюс, ми працюємо разом вже майже 5 років. Ну і буду відвертим, він періодично виступає у мене як психолог і дозволяє іноді пропускати уроки. Друга — це Меган, вона з Південної Африки, не Кореї. Вона відповідає за вокабуляр, активно редагує мої помилки в тексті і в кінці кожного уроку приносить величезний список того, що я неправильно або помилково сказав. Третя — це Макса. Вона іранка, що живе в Парижі. Вона відповідає за граматику, поповнення мого словникового запасу та акцент, щоб він постійно ставав чистіше. І четвертий репетитор — це я сам. До речі, найдешевший мій teacher. Моя стрічка рекомендацій в Ютубі повністю завалена лише англомовним контентом. На поличці завжди є англомовні книжки, і слухаю контент я лише англійською мовою. See you in the next video. Don't forget to subscribe, my friend.